Палку, щоб з'їсти якогось тормозка в тій шахті. Добратися на ту шахту, як добиратися? Нахрена я туди ходжу?
Вчора двісті гривень, це, це, це було вже знущання.
Селище Жовтневе в межах, в межах міста.
Ну, не в межах міста, але воно підпорядковане місту.
А чому селище Жовтневе автобус не їздить, не забирає людей? Скільки людей, працівників на шахті Бужанці робить е...
Половина.
Жовтнево?
А на що рішати, як людина сам, сама доїжджає? Нахрена їм рішати? Як їх машини возять? А ти як хочеш добирайся.
Половина не платить, а половина добре платить, щоб добратися до шахти.
І, як... І нема за що вже добиратися. І добирайся як хочеш.
Плюс горло перекривають, що не забирають наш уголь, скільки тонн лежить угля на складах. Тут і перейшло тако.
Що, що ви зробили, щоб наш уголь відгружався?
З жовтня, з січня місяця.
Що ви зробили, щоб відгружався наш уголь?
Зараз відгружають.
Від жовтня, від жовтня.
Від жовтня.
По п'ять вагонів?
Починайте від жовтня.
По п'ять вагонів ми можемо відгружати по дванадцять в сутки.
Да, по п'ять, по п'ятнадцять можете.
Може.
Но більше як п'ять вагонів
А чому не відгружається?
Якщо обладнання нормальне,
нам зараз не...
Це з дев'ятої забрали вагони, поставили нам.
тоді будуть робити.
Дайте сказати.
Ні.
дванадцять.
Ми слухаємо.
Значить, по отгрузці. Єле-єле добилися заборгованості перед вантаж-трансфером міста Червонограда. У нас чотири мільйона дев'яносто тисяч. Заборгованість за перевезення вугілля від Червонограда на фабрику.
Логічно, далі.
От зараз говорили Львіввугілля, що по п'ять вагонів дають нам кожен день на фабрику. Більше не дають, фабрика не погоджує. Із-за поганої роботи фабрики більше ста п'ятдесяти вагонів стоїть на фабриці для розгрузки.
Коли останній раз комерційний був на ЦОП? Людина, яка відповідає за реалізацію вугілля. Коли він останній раз був, вообще, він взагалі знає, де ЦОП?
Знає і був неділі дві назад.
Кожен день.
Він має сидіти там весь час.
А взагалі в нас є ще відділ вуглезбуту, яким керує Бабанін Олександр Вікторович.
Федір Григорович, давайте відкритим текстом будемо говорити. Ви ним управляєте чи він управляє вами?
Він управляє, да?
Визовіть його зараз.
Як він може мною управляти?
Виведіть, визовіть його зараз сюди.
Він зараз на лікарняному і в лікарні. Я його не
Зараз одна одна, і що? Зразу всі на лікарняний втікають.
Федір Григорович, воно виходить Нововолинськ, то не є Київ. Тут зараз відправити дві машини в лікарню і знайти його там не є проблема.
Ну, будь ласка.
Не є проблема його знайти. Ви можете при, при нас зараз включіть на голосну, наберіть його.
Я з ним говорив.
Він, він
Він,
Бо якщо він не приїде сюди, ми його присунемо
мусить взяти трубку від вас.
він, він, ні, він приїде після лікарні сюди.
сюди. Ми його зараз присунемо за п'ять минут.
Зараз, зараз наберіть його.
Наберіть його зараз.
Зараз він в лікарні на прийомі. Ну,
Зараз наберіть його.
А що він такий?
Давайте зараз привеземо. Що прийом?
А він такий слабий?
Перетруждаються так само.
Я не знаю, я вчора бачив.
Ви мені, будь ласка, скажіть, в чому причина, що нам сюди не, не дають ні грошей, ні обладнання на наші шахти? В чому причина?
І не відгрузки вугля.
Як ви жити далі будете?
Така ситуація.
По шість відсотків далі будемо получати.
Ні, стоп! В чому причина?
По двісті гривень у місяць.
В чому причина, що Київ не дає сюди всього?
Київ розділяє, Київ розділяє гроші всі- на всі об'єднання однаково.
Ні грошей, ні обладнання, нічого.
Ми ще не в гіршому стані, як
А в Червонограді як вийшло?
Червоноград отримав гроші, осталося тільки тридцять відсотків чи сорок відсотків за грудень віддати. І вже за січень отримав пару днів тому. Всі гроші.
Ви виглядаєте,
А в нас вийшло. Жовтень не заплатили, грудень не заплатили і ще весь січень не заплатили.
Чого Червоноград получив, а ми не получили?
Значить, ну, в- по-перше, Чер- Червоноград набагато.
Раз вони ділять на всі.
Єдине об'єднання, яке виконує план по Україні.
А ми що, не виконуємо?
Не виконує.
Як у нас премія, вона, вона дві неділі може.
Давайте я карту наберуть.
Елементарно.
Давайте тако. Е, поки ми сюди Акату не приїде, не розкаже, що він робив три місяці. Хай наберуть його.
То є генеральний, хай ще розказує генеральний, то будемо ждати.
І, ні, і тому позвонить, хай їде сюди, а генеральний хай розкаже про зарплату і де ті люди, і чим вони займаються.
Ну, хай позвонить
І все. І щоб воно йшло, а то будемо дьоргатися, і ніякого спільного питання в нас не буде.
Ми вже ждали півроку, робили.
І руки, ні, ну якось воно повинно, Володя, бути.
Що вони за півроку зробили?
То дайте відчитатися, хай людина скаже щось. Ну то будемо слухати.
Нам всього треба.
Василь Іванович, значить, больниці тут ждуть вас.
Хай бумагу ми вибираємо.
е,
Не після больниці, а зараз.
Ну, ви зараз в больниці?
Та йому п'ять минут заяву.
Э, Давайте подъезжайте после приема сюда.
Держав, держслужбовець по-російськи говорить. Йоп, пірний.
По двісті гривень.
Що ви по-українськи не розмовляєте? Всі по-українськи мають на держслужбовці розмовляти. А не переходите на російську мову зразу, бо сепаратюга є.
Ну ми не держслужбовці, щоб ви знали.
А хто ви є?
А хто?
А хто?
Ні, ну, ну шахти.
А, ні, не держпідприємство, ні воно?
Ні, ну держпідприємство, ну і держслужбовці зовсім різні речі.
Ладно, де деньги?
Може ви нас ще продали давно, чи що?
Так, продали.
Ладно, та й мова, де гроші наші?
Значить,
Як далі жити? Де наші гроші?
все, розказую. В цьому році ми вже отримали одинадцять мільйонів сто десять тисяч.
Як
Де вони? Ви получили? Ви получили, а ми?
Це ми чи ви?
На об'єднання отримали.
А де вони?
Скільки, скільки грошей з тих мільйонів пішло на об'єднання?
п'ятдесят п'ять.
Скажіть, будь ласка.
Всі пішли на об'єднання, так?
А на зарплату? А на зарплату скільки пішло?
От, щоб ви мені не вірите, от, є все на бумазі, хай
А на зарплату скільки пішло?
Бумага стерпить все.
п'ятдесят п'ять відсотків ми заплатили за січень.
Я знаю по Кармані. Як в мене там нема нічого, то там на бумазі мене не інтересує.
І от січень, от.
Зараз бумажок не
Не вірите мені, хай розкаже людина.
Є заборгованість в вашому апараті?
Звісно, є.
Така сама, як в нас.
За який місяць?
Така сама, от зараз розкаже на цифрах покаже.
Хто вміє читати в цифрах розбираєтеся?
А ми на то не вчилися.
А на що ж ви вчилися?
Я вчився лопатою робити. Ви тут сидите, вчилися на то.
Ви сидите, ми сидимо, а ви ходите на роботу, працюєте.
Да. Ми ходимо, да.
Скажіть, будь ласка, коли Бужанка виконувала план по видобутку?
За не що? Прошлий місяць.
Коли Бужанка виконувала план, коли Бужанка добувала вугілля, чи вугільну масу, ви- вугільну продукцію добуваєте, яка лежить на складі, її ніхто не хоче брати.
Прошлий місяць виконувала план.
Її
А ви що добуваєте?
Тут потрібні, що вони не хочуть брати?
При чому?
Рома, почекай!
тридцять
Ви розказуєте нам що? За масу? Почекайте, при чому?
Заробляємо коштів! Не заробляє вугільне підприємство.
Не Не піднімайте голос на ваших.
Не говоріть цього! Ми розробляли, чи хто розробляв?
Почекай.
А,
Почекай, почекай. Якщо пішло в сторону шахти звинувачення, почекай.
Що нам
Запросіть, будь ласка, запросіть, будь ласка, начальника відділу кадрів, хай назве нам чисельність е, працівників Д П «Волиньвугілля» з врахуванням тих, що пи- повну чисельність.
Не заробляє кошти підприємств.
І назовіть нам фонд заробітної плати по шахтам за прошлий місяць і Д П «Волиньвугілля».
Прошу дуже.
Тільки назвіть ці три цифри, і все.
Дуже. Фонд заробітної плати сім мільйонів вісімдесят одна тисяча шахти Бужанки.
І яка у вас чисельність?
Шахта дев'ята шість мільйонів п'ятдесят дві тисячі. Апарат управління дев'ятсот сімнадцять тисяч, Волинь Вантаж Транс п'ятсот тридцять п'ять тисяч, санаторій Шахтар сімдесят одна тисяча. Фонд заробітної плати чотирнадцять мільйонів шістсот дев'ятсот сімнадцять тисяч.
Загальне Загальне ваше, загальне, без розподілу.
Скільки працівників?
Розділіть на всіх!
Плюс вантаж до, до двох мільйонів.
Працівників я не маю, я не можу сказати.
Скільки чисельність? Запросіть начальника відділ кадрів, хай скаже чисельність Д П «Волиньвугілля». Це на вас пішло мільйон. Пішло чисто на Д П. Пішло мільйон.
Де ваш музон?
За що Федір Борисович говорив? сімсот тисяч!
Нас вийшло сім мільйонів на чисельність тисячу з лишнім.
Вже говорив, що сімсот тисяч сюди йде
Зараз порахуємо мільйони, тільки що.
Там же ж не тисячу.
Я говорю, будемо грубо на тисячу працівників на шахту Бужанську пішло сім мільйонів.
На вісімдесят чоловік!
На Д П пішов мільйон.
На сорок чоловік штатних і сорок чоловік не штатних. Так ви розказуєте?
Богдан Миколаївич,
Так? Скільки? дев'ятсот з чимось тисяч? Зашибись, ви тут живете.
Позовіть начальника відділу кадрів, хай назве чисельність.
А ти ще візьми оздоровчі, то і все, блядь. десять відсотків
На шахті Бужанській вісімдесят розів. вісімдесят розів не мають такої зарплати, як ви тут.
А принесіть бумажку свою за шість відсотків цього, що ви
Ні, ну ми не можемо зарплату дивитись, то як ну,
Чи вас
Це вісімдесят розів!
це не можемо.
У нас мільйон, а у вас дев'ятсот сімдесят одна.
Ніколи.